Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Beaver Games. І сьогодні у нас на огляді маленька настільна гра у сеттингу стародавнього Єгипту під назвою Ankhor. Тож зараз я, як завжди, познайомлю вас з її ігроладом, а у завершенні поділюсь своїми враженнями. Щоб почати вашу першу партію у гру Ankhor, потрібно розмістити у центрі столу ігрове поле ринку. Далі підготуйте жетони товарів по типам. Наприклад, при грі в чотирьох це по шість жетонів кожного з товарів. До речі, жетони товарів у цій грі просто неймовірної якості і грати ними дуже тактильно приємно. Після цього перемішайте п'ятнадцять маркерів товарів і розмістіть їх у вільні комірки поля ринку випадковим чином. Але уникайте потрійних повторів товарів. Якщо так трапилось, тоді замініть один з трьох однакових товарів на інший. А далі перемішайте п'ятдесят п'ять плиток і утворіть з них два стоси долілиць. Оберіть один з двох стосів і відкрийте з нього шість перших плиток, розміщуючи їх горілиць під полем ринку. І наостанок, в межах досяжності усіх гравців, покладіть жетони переможних очок. Тепер все готово для вашої першої партії. Після того, як ви обрали випадковим чином першого гравця, то він може виконати одну дію з двох можливих. Це або взяти жетони товарів, або придбати плитку. Якщо гравець обирає взяти жетони товарів, то він може обрати до трьох будь-яких жетонів, але з певними обмеженнями. На кінець свого ходу гравець не може мати у своєму запасі більше п'яти жетонів, але він може перевищувати ліміт впродовж свого ходу. Також не можна мати більше двох жетонів Анкха. Жетони Анкха – це, так би мовити, унікальні жетони, які надають вам додаткові можливі дії, але про них трішки згодом. Отож, наступна ваша можлива дія – це купівля плитки з ринку. Якщо поглянути на поле ринку, то ми побачимо, що кожна плитка має ціну, яка позначена на полі відповідними маркерами. То щойно ви обрали якусь плитку, то мусите заплатити за неї відповідними жетонами зі свого запасу. Коли ви купляєте плитки, то розміщуйте їх перед собою, а кожна наступна викладається дотично, вертикально або горизонтально до вже викладених раніше плиток. Усі плитки у грі мають різні кольори рамок. І якщо ви розміщуєте куплену плитку поверх чотирьох інших, то для цього хоча б одна з чотирьох нижніх має співпадати за кольором з цією плиткою. Тож так, ми можемо будувати плитки у два поверхи. І пам'ятайте, що кожна побудована плитка для другого поверху буде вам коштувати на один товар менше. Якщо під час будівництва плиток вам вдасться утворити групу з п'яти або більше дотичних плиток однакового кольору, то ви отримуєте за це жетон з трьома переможними балами. А якщо вам вдасться утворити групу з п'яти або більше плиток з однаковим зображенням, то ви також отримуєте бонусний жетон. А тепер повернемось до жетону Анкха. За допомогою цього жетона ви можете до або після вашої основної дії виконати одне з двох: або обновити плитки з ринку, або перемістити одну зі своїх раніше виставлених плиток.
Якщо ви обираєте оновлення плиток, то просто приберіть відкриті плитки, а на їх місце викладіть нові. А якщо ви оберете переміщення плитки, то можете перемістити одну плитку нижнього рівня у інше місце. Але ця плитка не повинна бути фундаментом верхньої плитки. Або ж ви можете перемістити одну плитку другого рівня. До речі, такою дією нове місце розташування плитки може ігнорувати правило розміщення за кольором. Тож, як ви бачите, у цій грі вам потрібно створювати сети не лише з кольорів плиток, а й сети з плиток з однаковим зображенням. А гра завершується, щойно хтось з гравців розміщує перед собою тринадцяту плитку. Тоді гравці дограють поточний раунд, щоб кожен виконав однакову кількість ходів. І після цього відбувається підрахунок переможних балів, де гравці додають бали, які зображені на побудованих плитках і отриманих бонусних жетонах. Також ви отримаєте стільки балів, скільки вам вдалося утворити дотичних плиток з однакових зображень, а також груп з плиток однакового кольору. І наостанок отримайте по одному балу за кожні три жетони товарів, які у вас залишились. Також у грі є, крім окремих плиток з зображенням двох переможних балів, ще деякі цікаві плитки з окремими властивостями. Ось, до прикладу, плитка писаря дозволяє після її викладення зробити ще один додатковий хід, а плитка пустелі загалом не має ніякого ефекту або зображення, але вона все ще рахується при підрахунку балів за групи плиток одного кольору. А от коли ви берете плитку складу, то одразу покладіть на неї жетон товарів того ж кольору, якого кольору ваш склад. Ваш склад може містити лише один жетон товарів, і цей товар не рахується до вашого ліміту жетонів. А витратити його ви можете будь-коли, коли вам зручно. Тож, як ви бачите, настільна гра Ankhor – це досить стратегічна і варіативна гра з дуже класними компонентами і приємним ігроладом. Ну що ж, а тепер кілька слів щодо моїх вражень від цієї гри. І так, як ви побачили у огляді, це дуже схожа гра на настільну гру «Розкіш». Там схожі механіки, але, на мою думку, ця гра більш варіативніша і у неї набагато цікавіший ігровий процес. Тому що у цій грі є набагато більше, скажімо так, і механік, і самих шляхів для здобуття перемоги. Мені сподобалось саме, як вона грається, і ось ця побудова вашого власної ігрової зони, де ви будете брати з ринку плитки і будувати у певній, якій вам потрібно, послідовності. Також сподобався момент те, що ми будемо будувати плитки у другий поверх, і це нагадало схожу механіку з гри Акрополіс, тільки тут це нам буде допомагати просто будувати другий поверх за менше ресурсів. Також варіативності грі додають е, жетончики Ankhor, які дають нам додаткову дію, а також е, самі плитки з додатковими діями. Це набагато грається варіативніше і цікавіше. Хоча я розумію, що зі мною можуть посперечатися ті люди, які полюбляють більше грати у класику настільну гру «Розкіш», але, як на мене, це більш варіативніше і цікавіше. Тому я розумію розробників, які намагалися зробити щось у схожих механіках, але набагато свіжіше по своєму ігровому процесу. І, на мою думку, у них це вийшло.
Тому, якщо вам сподобалась гра, сподобався огляд, можете підтримати нас вподобайкою. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал, а ми будемо готувати для вас ще більше цікавих відео. Па-па!